Вперше в історії команда Прикарпаття перемогла на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків. Успіху вдалося досягти як завдяки наполегливій праці, так і через підсилення команди чемпіонами з Луганщини, каже тренер збірної команди області Микола Петрук.
На сьогодні у нас є два представники Луганської області: Сергій Данильченко та Даніл Веселов, які в минулому виступали за збірну команду Луганської області і являлися членами збірної команди України. В минулому році Сергій Данильченко виграв чемпіонат світу з результатом 17:20 секунди і став чемпіоном світу, і срібним призером в підйомі по штурмовій драбині.
Вибір чемпіонів не випадковий, оскільки, за словами Миколи Петрука, Івано-Франківський гарнізон має одну з кращих баз для підготовки. Серед учасників команди шість спортсменів, кандидати до збірної України, яка складається з дев'яти осіб. На Івано-Франківщині спортсменів вітали тепло із нагородами, які вручили ветерани пожежно-прикладного спорту, а також начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький.
З перемогою, непростою перемогою. Ви довго до неї йшли, тренувалися не один рік. І є з вас і учасники минулорічного чемпіонату світу, який проходив в Чехії. І та підготовка, та праця, яку ви вложили, вона досягла свого результату. Але у вас, в вашому спортивному житті тільки все розпочинається з юнацького, але ви на вірній стезі.
Наймолодшому чемпіону України 12 років.
Я вже 3 роки займаюся. Мені подобається, мій брат бігає спорт, тато бігав. Це інтересно бігати, підтримують всі.
А чому саме пожежно-прикладний? У тебе хтось в родині пожежник?
Тато пожежник, робить на пожарному.
Команду підсилив чемпіон світу та кількаразовий чемпіон України з Луганської області Сергій Данильченко.
Запам'яталось те, що поставив рекорд України в закритих приміщеннях по подоланню 100-метрової смуги з перешкодами. І, мабуть, то, що став абсолютним чемпіоном України в закритих приміщеннях.
А разом із спортсменами подяки вручили і меценатам, які допомагають їм готуватись до перемог. Наразі учасники команди готуються до чемпіонату світу.